Донедавна у цьому ящику зберігались міни, а потім ці міни знадобились в АТО. І спорожнілий ящик перетворився на арт-об'єкт. Його дно – це зелена квітуча Україна, а кришка – ікона Покрову Божої Матері. Так суперечливо і символічно тут виглядають усі ікони. Їх автори – знані художники Наталя Волобуєва, Софія Атлантова та Олександр Клименко. Кажуть, головна ідея виставки – перетворення ненависті на любов.
Я хотів показати, що насправді головна війна – це не війна на Донбасі для людей, або там війна з кимось, когось. А головна тема – це війна з гріхом. Тобто починати любу війну треба починати з війни в собі, з гріхом в собі. І найкраща зброя для цього – це молитва.
Всі без винятку ікони написані на дошках від ящиків. Іноді це просто дерев'яні уламки, все, що вдалося вивезти із зони бойових дій. Але художники обіграли кожну деталь. Ось придивіться, цвях не випадково опинився на нозі маленького Ісуса. Тут мимоволі згадуються страждання Христа на Голгофі.
Вона наскільки земна, вона наскільки людська, що коли в оселі висять такі ікони, не обов'язково із золотими прикрасами якимись, а саме ніби вона із землі, із душею людською людина народжується і йде у вічність.
Саме богородичних ікон на виставці найбільше, але всі образи дуже різні. Наприклад, вираз обличчя Матері Божої. Тут він суворий, тут сумний, а ось передчуття неминучої біди. Глядач обов'язково знайде і впізнає Миколая Чудотворця, розгледить Георгія Побідоносця або зупиниться біля дощечок, де зображені вибрані сюжети з Біблії.
От ікони написані, написані на, від, на ящиках від набоїв. Воно, знаєте, зразу як художник я собі уявляю, де це була ця, це дерево, де воно було і що там творилося взагалі. Ми взагалі про все це дуже добре знаємо. Тому болить душа.
Їх об'єднує кольорова гамма. Ікони написані здебільшого у теплих матових кольорах і, здається, наче зливаються з деревиною. Інша спільна риса – цілковите дотримання канонів написання класичної православної ікони.
Я вирішив не левкасити і робити Павлика в класичній іконі, в деяких класичних іконах, а піти по тому шляху, який теж є традиція, просто по дереву. Єдине, що я ґрунтував саме зображення.
У день відкриття виставки гості довго роздивлялись ікони на дошках, фотографували образи, обмінювались думками. Зійшлися на тому, що все це мистецька акція проти війни і заклик до українців за будь-яких обставин вірити і не втрачати духовності.